Значить, ця вправа – це вправа метафорична, ну, зборка внутрішніх налаштувань щодо цілепокладання, щодо майбутнього, щодо того, як ми досягаємо власні результати. Тобто все те, що ми обговорювали під час очного модулю і зараз ми робили на першому вебінарі, на першому практичному завданні, це намагання зібрати все докупи у вигляді метафори. Я вам запропоную так звану керовану візуалізацію. Що буде вам потрібно? Вам просто чути мій голос і йти за ним. І, і за моїм голосом у вас будуть виникати певні образи. Не треба ці образи конструювати примусово. Те, що виникає, ви наче дивитесь внутрішнє кіно. Але ці образи – це підказка вашої інтуїції, вашої підсвідомості чи надсвідомості щодо того, як ви вибудовуєте свій власний світ. І потім, коли ви ці, ну, подивитесь це кіно про самого себе всередині, це буде матеріал, з яким ви можете заходити на індивідуальне консультування, обговорювати, бо воно дуже таке наповнено, ну, матеріалом ваш, ваших власних метафор. Тому що я зараз прошу, ще раз передивіться, щоб ваші мікрофони були відключені, щоб вони не заважали. Розташовуйтесь так, як вам зручно. Можна сидячи, кому зручно десь трошки прилягти, можна прилягти, це не принципово. Головне, щоб вас нічого не відволікало. І як за-
І можете також відімкнути відеокамери, якщо є бажання.
Да, як, ну, я просила всіх не відмикати, бо я ж на вас орієнтуюсь, кого бачу, я на вас просто орієнтуюсь. І перше, що ми робимо, ми сідаємо в найбільш зручний спосіб, перевіряємо, чи стоять наші нозі на під-, ноги на підлозі, трошки поворушіть пальчиками, підошвами, щоб відчувати поверхню. Пройдіться внутрішнім поглядом по ногах, ікри, коліна, бедра. Д-, д-, дійшли до сідниць, поворушіться трошки, щоб сідниці також займали комфортне положення. Трошки порухайте хребтом, спиною, знайдіть найбільше комфортне положення, порухайте плечима, зні-, зніміть напругу з ваших рук, рук і покладіть руки так, як вам хочеться. Трошки-трошки повертіть шию за годинниковою стрілкою, потім проти годинникової стрілки. Легко примружіть очі і зверніть увагу на власне дихання. Ваше дихання легке, спокійне, в тому ритмі, що вам подобається.
з тією глибиною дихання, в якому вам комфортно. І кожен вдих ви вдихаєте спокій, розслаблення, миротворення і видихаєте суєту, тривогу і все те, що вас відволікає від внутрішнього світу. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І я запрошую вас на прогулянку по лісу, в тому лісі, який зараз виникає в вашій уяві. Який він? Листвяний, чи хвойний, чи змішаний, густий, чи світлий, прозорий? Яка пора року в тому лісі? Яка погода, час доби? Ви йдете навпростець серед дерев, чи, можливо, шукаєте якусь стежинку? Вам подобається йти по простору, по лісовій дорозі, чи продиратися крізь зарості того лісу? Як ви гуляєте? І десь на краєчку ліса, на лісовій галяні, галявині, ви бачите будівлю. Яка будівля виникає зараз в вашій уяві? Чи дерев'яна хатинка, чи кам'яний будиночок, чи, можливо, щось ще? Обійдіть навколо цій будівлі. Наскільки вона закрита чи відкрита для відвідувачів? Чи можна там зазирнути в вікна, чи ці вікна плотно закриті? Чи має вона ганок, чи якісь двері? Знайдіть місце, де можна зайти всередину тієї будівлі. Наскільки легко вона впускає гостей? Можливо, вам треба постукати, щоб вас пустили. Коли ви заходите всередину будівлі, ви бачите приміщення, з яких веде п'ять дверей. Ці двері – це важливі частини вашого внутрішнього світу. І на перших дверях написано «Цінності і цілі». Зазирніть в кімнату, де на дверях написано «Цінності і цілі». Чим наповнена кімната ваших цінностей?
Які цілі потрапляють в зону вашої уваги? Ці цілі є важливіші, і вони десь ближче до вас. Є ті, що віддалені або не такі важливі. Ви завжди можете навести лад в цій кімнаті і перекласти те, що вам важливіше, покласти ближче, щоб ви частіше з цим спілкувались. Те, що неважливо, покласти десь на далеку полицю. Які цілі для вас зараз є найважливішими? Зафіксуйте це для себе. І пам'ятайте, що ви завжди можете війти в простір власних цінностей і цілей і щось там трансформувати, перебудувати, переробити в зв'язку з тим, яку ситуацію ви маєте. Зараз ви зачиняєте ці двері, йдете в наступну кімнату, де написано «Внутрішня сила». Що для вас є простір внутрішньої сили? Де ви берете енергію? Де ви берете ресурс внутрішній? Що вам додає сили, аби досягати тих, тих цілей, що ви обрали? Подихайте зараз простором цієї сили, цього ресурсу, подихайте, впустіть його в тіло, бо це ваше, це те, що завжди з вами і до чого ви завжди маєте доступ. Простір вашої внутрішньої сили. Зафіксуйте, що вам додає цієї сили, аби звертатись до нього тоді, коли буде в цьому потреба. Подякуйте цьому простору, зачиніть ці двері, і ми йдемо в наступну кімнату, де написана «Зовнішня підтримка». Що є зовнішньою підтримкою для вас? Хто додає або що надає вам ресурсу, коли власного ресурсу вам не вистачає? Можливо, це люди. Які це люди? Можливо, це якісь заняття, хобі. Знов-таки, які це заняття і хобі? Можливо, це просто простір природи чи музики, чи ще чогось, де вам дуже-дуже комфортно. Що вас підтримує, коли вам потрібно відновлення і накопичення нових сил?
Зафіксуйте це для себе, і ви завжди можете повертатись в цей простір, коли вам потріб-, вам потрібна зовнішня підтримка. Зараз ви зачиняєте ці двері і йдете в наступну кімнату, де написано «Самоорганізація і дисципліна». Це кімната про те, як ви організуєте свій час, як ви витрачаєте свою енергію, про те, як ви організуєте самих себе, аби досягати те, що ви для себе обрали. Які аспекти самоорганізації ви зараз бачите навколо себе? В когось це дуже все структуровано, дисципліновано, як кажуть, по полицях. В когось трошки хаотично і імпульсивно, але те, що ви-, вигляд-, визиває захоплення. В когось є певні ритми життєві. В різні періоди вони звертають увагу на різні речі. Які ваші стратегії самоорганізації? Головне не боротися з самим собою, а знати ці стратегії і застосовувати їх так, щоб бути найбільш ефективними. Просто знати свої стратегії і використовувати їх в оптимальний спосіб. Стратегії також можна перебудовувати. Зараз тимчасово попрощайтесь з цим простіром, ви ще повернетесь до власних стратегій пізніше. А ми йдемо в останню кімнату, останню за часом від-, відвідування та, може, найголовнішу за змістом. Бо на цій кімнаті, на цих дверях написано слово «любов». Чим для вас звучить, вібрує простір любові? Який це, можливо, звук, можливо, вібрація, можливо, кольори. В когось любов асоціюється з якимось конкретними людьми, а в когось просто зі ставленням до Всесвіту, до оточення, коли є відчуття, що я люблю весь світ, я люблю життя, я люблю себе в цьому житті, тому що я люблю. Що ви відчуваєте, коли ви самі собі кажете «я люблю»?
Що ви відчуваєте в тілі? Що ви бачите навколо себе? Ви можете вийти в стані «Я люблю» з цієї кімнати і подивіться, подивіться на той будиночок, який ви досліджували. Можливо, щось змінилося. Змінилося в образах цього будиночка. Можливо, змінилося з оточенням навколо нього. Що стає зі світом, коли ви дивитесь на цей світ з фразою «Я люблю»? Як любов трансформує світ навколо, трансформує вас самих. Запам'ятайте цей стан, стан душі, стан свідомості. І дуже-дуже спокійно, аби не загубити ці переживання, повертайтеся в наш простір. Я буду рада вам, вашим посмішкам любові, вашим очам, сповненим любові. Тут, в нашій сесійному просторі, нашій комунікації, трошки порухайте пальчиками ніг, порухайте пальчиками рук, покліпайте очима. І я буду по ваших очах, хто включає камеру, бачити, що ви вже тут.